Є одне досить просте дослідження: проведене спелке і баяржон. Немовлятам показували кубик з бруском, який рухався туди-сюди. Брусок просто рухався туди-сюди. Є дещо, що ви робите настільки автоматично, що ймовірно навіть не усвідомлюєте цього. Коли ви бачите таку картину, то припускаєте, що там є брусок, а це означає, що посередині щось є, чого ви раніше ніколи не бачили. Але звичайно, якби ви були простою спостережливою істотою, то бачили б лише брусок зверху і брусок знизу. Ви б не сподівалися побачити щось всередині, бо ніколи нічого там не бачили. Тож ви показуєте це немовлятам, а потім демонструєте їм варіанти Б або В. Якщо ми зробимо це з дорослими, то очікуємо, що вони виберуть варіант Б, а варіант В буде сприйнятий майже як жарт. Взагалі то діти відповідають так само. Вони сподіваються побачити цілий. Неподільний брусок, тому дивуються і довше дивляться на розділений брусок.